Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, таке вихідні, є трошки часу щось зробити для акваріуму, поміняти. Отак. Сьогодні така тема, щось у мене мій пенік став бикувати, так, щось якісь такі, ну, шуми з'явилися, думаю, може зламається чи що. Ну, так прийняв рішення, що треба на всяк випадок замінити. Ну, от. Ну, таке фосфати, хотів покращити такі тенденції, що не справляється система моя. Ну, так, вирішив спробувати таке. Дивіться, сьогодні купив собі, ну, я такий фанат тунця, таких пеніків. Дивіться, купив собі знов 9004. От, у мене там почав гудіти так стрьомно. Думаю, може зламається. Думаю, на всяк випадок куплю собі заміну. А може поставлю два і буде так довше. Ну, такое. Пакетик Зепараксу купив. Ну, таку хочу спробувати такий кульочок для фосфата. У мене така є секція тут, яка не займана, то оце не знаю, що це таке. Отакий гранулят. Не знаю, що то таке є. Але повинен фосфати такому на протязі 3 місяців знижати. Ну, спробую. Отак. Підключу два скімера. Може, щось дасть. Ну, а Сепараксу це фірми Зера, ну, такі провірений, перевірений. Це така кераміка. У мене вже є такий один мішочок. Ну, спробую. Ну, такий роблю тест, короче. От, система так тримається, але хочеться, ну так, застрахуватися. І сьогодні інсталюю ці мішочки і подивимося, як все працює.
А так усе, ну, не знаю, зараз буду робити тести, поставлю осмосу на осмос, 20 літрів зроблю сьогодні, завтра підміна води. Ну, так усе, в принципі, плюс-мінус нормально. От, так. Що цей тиждень так нам спостерігав, що бактерії оцей на склі, коли дивишся, ну, 2-3 дні і все, і треба скрабером чистити. А от цей тиждень скло залишилося, ну, практично ідеально чистим, так, не знаю, що це таке. Ну, будемо спробувати. Оце такий план на сьогодні. Зараз закину сепараксу ще цю таку ташку і підключу другий скімер, будемо спостерігати за системою, як все працює. Ну все, друзі. Всім хороших вихідних. Па-па. Слава Україні!